Е, членам виборчої комісії стало погано.
А чому?
Ну, то вже я не маю права розголошувати, ну просто погано. В неї просто в анамнезі вже було три інсульта, плюс ні, три інфаркта, плюс ніч, та й, можливо, такі от, е, знаєте, як не спить людина і цілий день на ногах, плюс е, там перевіряти, рахувати, знаєте, вік вже все ж таки з сімдесят, і може перехвилювалася.
Підрахували голоси? Чи ще ні?
Виключте камеру, пожалуйста.
Чому? Та ж це моя робота, як це виключити камеру? Не можу.
Під, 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 під.
Підрахували? А коли на дільницю везете міську?
Ну, вони зараз везуть уже.
Вже зараз? Просто нам повідомляли, що тут якийсь інцидент стався десь нещодавно.
Ну, це вам, якщо хочете, зайдіть на дільницю, якщо вам пустить міліціонер, з ним безпосередньо з головою виборчкому говоріть.
Добре, дякую.
Я просто спостерігач.
А від кого, якщо не секрет?
Солідарність.
Солідарність. Солідарність не виявила ніяких порушень?
Ні.
А вам дозволяють покидати межі дільниці?
А ми не покидаємо межі.
Ну, ви на вулиці.
Зустрічали швидку допомогу. Щоб ми не це, і допомогти зараз винести там у випадку чого попросили нас.
Угу. Спостерігачів?
Да.
<laughs> Дивно якось.
Ну, буває.
Як їх? Бюлетні вести. Я приїхав.
Куди відвезти?
Білий дом тако вести їх.
А, то що вони зараз мають їх вести?
Наверно.
А з вами що, якось договір укладають на це перевезення?
Не знаю, я тут працюю теж в школі, я охранник.
А, в школі працюєте?
Ну я просто моя, не, не моя ж смена сьогодні. Але завоз, питає голова комісії, мене попросила, щоб я ділав это завіз їм. О, то я
Ну, воно ж якось офіційно має бути, да?
Ну да, вони мають мені, вона мені каже, що тобі заплатять. Мені заплатять за те, що я приїхав.
Угу.
Не знаю, що там заплатять, не заплатять.
Чому?
Бо камеру кажу, забери. Бо я зараз розіб'ю.
А можна у вас коментар взяти?
А?
Можна коментар у вас взяти?
Ні. Коментарі не даю.
А хто тут залишився з уповноважених, хто би міг дати?
Та тут поки закрита дільниця.
До здачі протоколів?
Угу.
А нікого не залишилось офіціозу, щоб поговорити?
Официально все. Вот секретарь, секретарь и голова комиссии уехали.
Всі поїхали.
Я що можу сказати, воно все запаковане. Вони кажуть, що коли рахували, всі бюлетні їхні, да?
Так, бо спостерігач сиділа і фотографувала від самопомочі.
Що ваші?
Да.
Да, у нас такий спостерігач від самопомочі, вона все, фо- все фотографувала.
Та тут толку з того, що вона сфотографувала, вам від воно легше.
І навіть бюлетені.
Коли приймали бюлетні від нас.
Да, вона все посчитала.
Считали, конечно, считали.
Потім раз на другий день більше вийшло, вже на день голосування, виходить, в скрині.
На другий, на третій.
Скриньки більше.
Да-да-да. Можна поставити на голосування. Всі, всі проблему поняли, так? Ставлю на голосування, хто за те, щоб перерахувати бюлетні по виборі депутатів Хмельницької обласної ради. Хто за, прошу голосувати.
А що, а що обласної ради?
два шість вісім. Так, одноголосно. Ставлю на голосування, хто за те, щоб перерахувати бюлетні кандидатів в депутати міської
Там теж один?
Да, тоже саме.
ради. Аналогічна ситуація. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення.
Написано тридцять вісім.
Дивіться, дев'яносто вісім посівку, а тут тридцять вісім.
Пожалуйста, посідка дев'яносто вісім, а ви в протоколі пишете тридцять вісім. То ви не, не де не.
Ну, це в нас такий секретар. Ну, так дала секретаря, от
То яка цифра правильна?
дев'яносто вісім.
дев'яносто, дев'яносто.
А як я знаю?
О,
Ну, давай, давай.
Так, так, на, так ніби на ощупь вроді би дев'яносто вісім.
Ну, давайте ми його розкриємо і подивимося.
А, то перерахунок.
конечно.
Наш перерахунок, питань немає.
Подивимося. Значить, і вам, значить, кандидат на посаду міського голови каже, що дійсно тоді, коли рахували, їх було дев'яносто вісім. Тому фактично я вам вже підсказав, як його уточнити цей на міського голову.
Хорошо.
шістдесят не грає, от вони шістдесят. Тому цей протокол ви берете примірник, ви уточнюєте, пишете уточнений, примірник один, два, три.
Зобов'язати дільничну виборчу комісію шістсот вісімдесят один триста сорок шість виправити виявлені недоліки шляхом складання протоколу з позначкою уточнень на кандидата на посаду міського голови. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.
триста сорок шість, так?
Да.
Да?